Клініко-діагностична лабораторія центру вражає: усе настільки автоматизоване, що втручання фахівця зведено до мінімуму.
Це є певною мірою робот. Декілька років тому ми виконували ці дослідження вручну. Тепер же виконує це все машина. Вона контролює якість забору крові, вона контролює, чи правильні реагенти, чи правильного вони терміну придатності. Все це впливає на результат досліджень пацієнта. На даному аналізаторі ми досліджуємо весь гормональний стан людини. Це і різноманітні гормони щитовидної залози, навіть ті, які виконуються в Києві або за границею. Це статеві гормони, репродуктивна система, це гормони наднирників, паращитовидних залоз. Тобто найширший спектр, який ми можемо розширювати за потребою пацієнтів. А ось ця платформа складається з двох аналізаторів – біохімічного та імунохімічного. З однієї пробірки крові ми можемо дослідити найширший спектр досліджень. Це і вірусні гепатити, торч-інфекції, цукровий діабет, вся абсолютно біохімія. Для уточнення діагнозу тих самих вірусних гепатитів ми можемо запропонувати золотий стандарт в інфекційній діагностиці – це ПЛР-дослідження. Ми виявляємо збудники вірусів на рівні ДНК та РНК.
Також слід додати, що усі пробірки мають штрих-код, а результати досліджень за бажанням пацієнта надходять на його електронну пошту. Пункцію ж щитоподібної залози у центрі проводять під контролем апарату ультразвукової діагностики. При складних випадках лікарі проводять веб-консультації з фахівцями столичного інституту ендокринології.
Є стародавній вислів: «Кубене діагностик, кубене куре». Хто добре діагностує, той добре лікує. Основною складовою для підтвердження діагнозу є лабораторна діагностика. Причому в основному вона займає 50-80% в постановці діагноза, а в деяких випадках навіть 100%. Все обладнання в діагностичному центрі придбано за позабюджетні кошти. Це кошти, які були зароблені співробітниками центру.
Зупинятися на досягнутому не будемо, каже Валентина Дімова. Найближчим часом лабораторно-діагностичну базу закладу поповнить обладнання, яке визначає ризик тромбоутворення у пацієнтів.